Від Йоана святого Євангелія читання. В той час Ісус прибув до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, близько поля, що дав був Яків своєму синові Йосифові. Була ж там криниця Якова. Ісус, утомившись з дороги, сів біля криниці. Було ж близько 6-ї години. Аж ось надходить жінка з Самарії води брати. Ісус каже до неї: «Дай мені напитися». Учні його пішли були до міста купити харчів. Каже до нього жінка-самарянка: «Юдей єси і просиш пити в мене жінки-самарянки? Не мають бо зносини юдеї з самарянами». Ісус у відповідь сказав до неї: «Якби ти знала дар Божий і хто той, що каже: дай мені напитися, ти попросила б у нього, і він дав би тобі води живої». Мовить до нього жінка: «І зачерпнути чим не маєш, пане, і криниця глибока, звідкіль отже у тебе вода жива? Хіба ти більше від батька нашого Якова, що дав нам цю криницю, і сам пив з неї, і сини його, і худоба його?» Ісус у відповідь сказав їй: «Кожен, хто п'є цю воду, знову хоче пити. Той же, хто питиме воду, якою я дам йому, не матиме спраги повіки. Вода бо, що я дам йому, стане в ньому джерелом води, яка б'є в життя вічне». Каже до нього жінка: «Дай мені, пане, тієї води, щоб я не мала більше спраги і не ходила сюди черпати». Він каже до неї: «Іди поклич твого чоловіка і вернися сюди». Озвалася жінка і каже: «Нема в мене чоловіка». Він відповів їй: «Добре єси сказала, нема в мене чоловіка. П'ятьох бо мала ти чоловіків, і той, що тепер у тебе, не чоловік тобі. Правду єси сказала». Жінка каже до нього: «Бачу, пане, що ти пророк. Батьки наші на цій горі поклонялися, ви ж говорите, що в Єрусалимі місце, де треба поклонятися». Ісус каже до неї: «Повір мені, жінко, надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ви вклоняєтесь тому, чого не знаєте. Ми ж поклоняємось тому, що знаємо, бо від юдеїв приходить спасіння. Але надходить час, бо вже й тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться в дусі і правді, і таких поклонників Отець собі шукає. Бог – дух.
І ті, що йому поклоняються, повинні в дусі і правді поклонятися. Жінка каже до нього: «Знаю, що має прийти Месія, тобто Христос, і як прийде, все звістить нам». Каже їй Ісус: «Це я, що розмовляю з тобою». Тут надійшли його учні і дивувалися, що він розмовляє з жінкою. Однак ні один не спитав, чого хочеш від неї, або чому розмовляє з нею. Жінка покинула свій глечик, побігла в місто і каже людям: «Ходіте, подивіться на чоловіка, який сказав мені все, що я робила. Чи не Христос він?» І вийшли з міста і пішли до нього. Учні тим часом стали просити його, кажучи: «Їж, учителю». Він сказав їм: «Я маю їсти їжу, якої ви не знаєте». Учні заговорили один до одного: чи не приніс хто йому їсти? Каже до них Ісус: «Їжа моя – чинити волю того, хто послав мене, і звершити його діло. Хіба ви не кажете, ще 4 місяці і жнива настануть? А я кажу вам, підведіть очі ваші і гляньте на ниви, вони вже для жнив спілі. Хто жне, бере свою нагороду, плоди збирає для життя вічного, щоб сіяч із женцем раділи укупі. У цьому справджується приказка: хто інший сіє, а хто інший жне. Я послав вас жати те, коло чого ви не трудилися. Інші трудилися, ви ж у їхню працю вступили. Численні самаряни з того міста увірили в нього через слова жінки, що посвідчила: він сказав мені все, що я робила. І коли прийшли до нього самаряни, просили, щоб лишився в них, і він лишився там 2 дні. Та й багато інших увірували через його слово. І вони сказали жінці: «Тепер уже віруємо не через твоє слово, але тому, що самі чули і знаємо, що він справді Спаситель світу». Розважання. Була б ти відала про дар Божий, і хто той, хто каже тобі: дай мені напитися. Коли роздумуємо над зустрічю Ісуса Христа із Самарянкою, то увагу привертають кілька аспектів. По-перше, жінка приходить по воду в обідню пору. Тоді життя в цій частині континенту вирувало або вранці, або ввечері. Удень була спека, тому в полудень ніхто не працював, тим паче не приходив по воду. Самарянка приходить у спеку, тому що сподівається нікого не зустріти. Соромиться, бо всі знали про її невзірцеве життя. Але вона зустрічає там не тільки людину, а Бога. І бачимо, що ця зустріч з Ісусом – це діалог з Христом, який почався як звичай, переходить у пізнання того, ким є Ісус Христос.
Так і наше пізнання Бога є поступовим. Лише крок за кроком можемо пізнати Його. Бог має особливу педагогіку, яку застосовує до нас, і ніколи не тисне на нас, щоб ми відразу змінилися. Так само, як тоді Ісус Христос не тиснув на самарянку. Він поволі відкриває нам правду про життя, правду про себе. Тому стараємось бути терплячими до себе і до інших. Не лякаймося, що не можемо змінитися відразу. Будьмо витривалішими, адже Бог потребує часу, щоб попрацювати над нами.